Нейронні мережі – це потужний інструмент, що забезпечує багато можливостей для вирішення складних завдань у багатьох галузях. Застосування нейромереж може значно покращити ефективність і точність прийняття рішень, що може призвести до збільшення продуктивності та зниження витрат. Крім того, ці технології є дуже гнучкими, що дозволяє їх використовувати в різних галузях. Штучний інтелект виконує надважкі задачі за лічені хвилини, в той час як людина робитиме це набагато довше. Сьогодні я покажу, на що здатен штучний інтелект на прикладі Midjourney. Але спочатку ознайомимось, що це таке і як це працює. Що таке Midjourney і як його знайти? Для початку відкрийте браузер і напишіть у пошуковій стрічці Midjourney та перейдіть за першим посиланням в результатах пошуку. Перед вами відкриється сайт midjourney крапка com. Як бачимо, у нього досить простий інтерфейс, нічого зайвого. Для початку роботи нам потрібно натиснути на кнопку Join the Beta. Після цього у вас відкриється таке вікно. Пройдімо коротку реєстрацію, та у нас відкриється Discord. На екрані ви можете бачити, які зображення генерують інші користувачі в реальному часі. Виберіть в меню ліворуч кімнату Newbies. Насправді, кімнати Newbies можуть бути під рандомним номером. У кожного нового користувача буде різна нумерація. Переходимо в одну з кімнат Newbies та вводимо команду Imagine. Команда Imagine генерує унікальне зображення з короткого або довгого текстового опису. Для початку давайте розглянемо простий приклад. Пишемо Imagine, prompt, Computer on the table. Midjourney зробив нам чотири варіанти. Ми можемо обрати той, який нам більше сподобався. Але картинка не така ідеальна, як нам потрібно. Тому для цього ми будемо використовувати розширені налаштування промпт.
Промпт – це підказка, по якій і буде генеруватися ваше зображення. Щоб отримати якісну картинку, потрібно якомога краще описати те, що ви хочете бачити у результаті. Підказки можуть бути дуже простими. Окремі слова або навіть емодзі створять зображення. Дуже короткі підказки значною мірою залежатимуть від стилю Midjourney за замовчуванням. Тому для унікального вигляду кращою є підказка з більш детальним описом. Однак наддовгі підказки не завжди кращі. Зосередьтеся на основних концепціях, які ви хочете створити. Бот Midjourney не розуміє граматику, структуру речень або слів так, як люди. Вибір слова також має значення. Більш конкретні синоніми працюють краще за багатьох обставин. Замість великого спробуйте гігантський або величезний. Видаліть слова, коли це можливо. Менше слів означає, що кожне слово має сильніший вплив. Використовуйте коми, дужки та дефіси, щоб упорядкувати свої думки. Але майте на увазі, що Midjourney бот не зможе надійно їх інтерпретувати. Також бот Midjourney не враховує використання великих літер. Подумайте, які деталі важливі. Все, що не було сказано, може вас здивувати. Будьте наскільки конкретними чи розпливчастими, як хочете, але все, що ви пропустите, буде рандомізовано. Бути нечітким – чудовий спосіб отримати різноманітність, але ви можете не отримати конкретні деталі, які вам потрібні. Намагайтеся чітко визначити будь-який важливий для вас контекст або деталі. Тож спробуємо. Вписуємо нашу команду максимально детально. Наш запит чекає на запуск. Як ми можемо бачити, наша картинка почала генеруватися. Midjourney зробив нам чотири варіанти. Ми можемо обрати той, який нам більше сподобався. Як правильно будувати промпт? Основна підказка промпт може бути одним словом, фразою чи емодзі. Більш розширені підказки можуть містити одну або кілька U R L-адрес зображень, кілька текстових фраз і один або кілька параметрів. Image Prompts. U R L-адреси зображень можна додати до підказки, щоб вплинути на стиль і вміст кінцевого результату. U R L-адреси зображень завжди розміщуються на початку підказки. Prompt text. Текстовий опис зображення, яке ви хочете створити. Добре написані підказки допомагають створювати дивовижні зображення.
Параметри змінюють спосіб створення зображення. Параметри можуть змінювати пропорції, моделі, програми для підвищення масштабування та багато іншого. Параметри йдуть у кінці підказки. Можливо, ви звертали увагу, що створені в Midjourney картинки часто мають певну стилізацію. Під графіті, пікселізація, зображення в стилі тих чи інших років. Такий ефект досягається за допомогою спеціальних промптів стилю. Адже одним із найкращих способів створити стильний образ є визначення художнього середовища. Більш точні слова та фрази допоможуть створити образ із саме відповідним виглядом і відчуттям. Різні епохи мають різні візуальні стилі. Використовуйте назви емоцій, щоб надати персонажам індивідуальність. Повна кольорова палітра. І ще однією складовою промпта є параметри картинки. Це параметри, додані до підказки, які змінюють спосіб створення зображення. Параметри можуть змінювати співвідношення сторін зображення, перемикатися між версіями моделі Midjourney, змінювати, який апскейлер використовується і багато іншого. На вказаній сторінці все детально описано, раджу спробувати. Хочу також зупинитися на командах Midjourney. На показаній сторінці наявний їх повний опис. Зазвичай, як я вже розповідав, для створення нового зображення використовується команда Imagine. Але є можливість також створювати зображення не з нуля, а із декількох наявних зображень. Це буде корисно у випадку, наприклад, якщо потрібно допрацювати вже наявне зображення, або зробити одне, об'єднавши стилі декількох. Для цього скористайтеся командою Blend. Blend – це команда, яка дозволяє швидко завантажити два-п'ять зображень, а потім розглядає концепції та естетику кожного зображення та об'єднує їх у нове одне зображення. Після введення Blend команди вам буде запропоновано завантажити дві фотографії. Перетягніть зображення з жорсткого диска або додайте зображення з бібліотеки фотографій за допомогою мобільного пристрою.
Виконання команди може зайняти більше часу, ніж інші команди, оскільки ваші зображення мають бути завантажені, перш ніж Midjourney бот зможе обробити ваш запит. Змішані зображення мають співвідношення сторін один до одного, але ви можете використовувати необов'язкове поле Dimensions для вибору між квадратним співвідношенням сторін, портретним співвідношенням сторін або альбомним співвідношенням сторін. Спеціальні суфікси додаються в кінці blend підказок, як і будь-які інші Imagine підказки. У Midjourney є також й інші команди, такі як команда Ask – отримати відповідь на запитання. Команда Help показує корисну базову інформацію та поради про Midjourney бот. Команда Info розкаже, скільки у вас залишилось часу для створення зображень. Команда Setting – налаштування бота Midjourney. Якщо вам складно власноруч збудувати промпт для створення картинки або робити це просто не хочеться, то в такому випадку можна скористатися сервісами для створення промптів Midjourney. Їх багато і вони різні. Давайте розглянемо декілька для прикладу. Перший сервіс для швидкої генерації промптів – це Midjourney Prompt Helper. Щоб скористатися ним, перейдіть по посиланню в описі відео. Як бачимо, дизайн максимально простий і доступний, є заготовлені стилі, світлові налаштування, види камери, кольорові палітри та інше. Обираємо потрібні нам налаштування та копіюємо промпт.
Після чого переходимо в Midjourney, вставляємо готовий промпт та натискаємо Enter. Чекаємо, поки згенерується зображення, та обираємо один із чотирьох варіантів. Наступний на черзі в нас Midjourney Prompt Generator. Як бачимо, цей сервіс відрізняється інтерфейсом, але суть роботи майже не відрізняється. Ті ж самі налаштування та принцип роботи. Посилання в описі до відео. А тепер перейдемо, як на мене, до самого комфортного помічника – розширення, яке допоможе вам згенерувати більш детальний промпт. Це доповнення до G P T Chat. Воно називається AIPRM for ChatGPT. Встановити його можна в розширеннях Google Chrome. Після встановлення відкриваємо ChatGPT та бачимо, що розширення працює. Обираємо колонку Midjourney Prompt Generator та знизу обираємо Output English. Пишемо наш старий запит, який ми робили – Computer on the Table. Та бачимо, як нейромережа пише нам декілька варіантів промпту. Обираємо один з них та вставляємо в Midjourney. Зображення генерується, і ми бачимо, наскільки кращий результат у нас вийшов.
Друзі, якщо вам потрібно відновити видалені дані, переглянути або відновити очищену історію інтернет-браузера, в цьому вам допоможуть програми компанії Hetman Software. Перейдіть на сайт за посиланням з опису, безкоштовно завантажте та встановіть необхідну програму, запустіть аналіз диску. Утиліти відобразять доступні для відновлення дані, і ви зможете переглянути та повернути їх.
На нашому каналі і в блозі ви знайдете вирішення будь-якого питання, починаючи від встановлення системи та її налаштування, усунення виникаючих проблем та помилок до налаштування та оптимізації роботи RAID масивів. Наші спеціалісти з радістю будуть відповідати на ваші питання у коментарях до роликів або статей.
Сподіваюсь, що наше відео допомогло вам розібратися, як правильно користуватись Midjourney та генерувати саме те зображення, яке вам потрібно. В цьому немає нічого складного. Дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтеся на канал Hetman Software.